Саме цей варіант приготування кручеників мій улюблений, тому що в м'ясо я закручую м'ясо. До фаршу я додаю терту цибулю, сіль, перець, це буде начинка. У мене биток великий, тому я розрізаю його навпіл. Нарізаю м'ясо шматками, як на відео, і добре відбиваю з обох боків. На край викладаю начинку і загортаю. Потім обсмажую крученики на великому вогні по дві-три хвилини, лише щоб гарно підрум'янились. Перекладаю їх у каструлю, заливаю гарячою кипяченою водою і ставлю варитись. Коли закипить, знімаю пінку і зменшую вогонь так, щоб крученики тільки злегка кипіли. Варю приблизно сорок хвилин. Тоді додаю сіль, перець, лавровий листочок і ще двадцять хвилин варіння. Тим часом я обсмажила на маслі моркву з цибулею, це буде наша засмажка. Додаю її за п'ять хвилин до готовності. І ще я приготувала пюре, обожнюю ці крученики саме з ним. Викладаю їх на пюре, посипаю зеленню і можна смакувати. Смачного!